У міському парку культури і відпочинку учні загальноосвітніх навчальних закладів міста пробігли легкоатлетичний крос на приз газети «Наше місто». На двох дистанціях у швидкості змагалися дівчата та хлопці різних вікових категорій. Хоч погода виявилася не найкращою, холодний вітер і навіть легенький дощик не злякали юних спортсменів. Майже півтори сотні школярів взяли участь у традиційному забігові. Молодша група змагалася у швидкості на дистанції п'ятсот метрів – одне коло, і старша повинна здолати тисячу метрів – два кола. Також, відповідно, окремо хлопці та дівчата.
Ці змагання є передумовою перед обласними змаганнями. Ми відбираємо кращих кросменів на обласний легкоатлетичний крос, який теж буде проводитись через десять днів в місті Володимир-Волинську. Практично всі школи міста від першої по гімназію, дев'ять шкіл. Ну, ліцей, вони не виступають на міських змаганнях, в них проводиться обласна ліцеяда, де вони приймають участь серед обласних ліцеїв.
Учні налаштовані рішуче, активно та бадьоро готуються до старту, а організатори тим часом розказують про особливості змагання. Але за їхніми словами, більшість учасників уже добре знайомі з дистанцією, тому що не вперше випробовують свої сили у легкоатлетичному кросі.
А сьогодні проводиться міський кро- міський крос між школами. Я беру участь, тому що я займаюся атлетикою вже чотири роки, і ну, він такий динамічний, постійно неодноманітний, постійно якісь змагання, хороші люди, постійно якісь знайомства нові і так далі. Дуже гарний тренер. Ну, тренування не сказав би, що виснажливий, але ну, порівняно з професійними якими-небудь такими.
За результатами змагань на дистанції п'ятсот метрів серед дівчат перемогу здобула Марія Сацюк, ен ве ка номер один. Друге та третє розділили учениці сьомої школи Соломія Нестерук та Анна Хахіна відповідно. Серед хлопців перше місце виборов Вадим Сидоров, ЗОШ номер п'ять, другу сходинку посів Олексій Калашніков, третю Андрій Шпиняк, школа номер вісім. На дистанції тисячу метрів серед дівчат першою пробігла Христина Боярин, сьома школа. Наступними були Яна Семенчук, ЗОШ номер вісім та Сініцька Анна, учениця третьої школи. З хлопців найшвидше дістався до фінішу Олександр Дорош, вихованець гімназії. Друге та третє місце здобули спортсмени з третьої школи Дмитро Дмитрук та В'ячеслав Левицький відповідно. Переможці та призери нагороджені грамотами та солодкими сувенірами.